Добрий день, дітки! Я нещодавно був в гостях у лисички, і в неї дуже-дуже гарна тарілка, з якої вона мене пригощала, а в мене глечик не розписаний. Допоможіть мені, будь ласка, розписати, щоб і я пригостив з гарного глечика її. Дітки, для оздоблення глечика нам потрібні гуашеві фарби різних кольорів, різного розміру пензлики та вода і серветка. Отже, починаємо. Спочатку ми беремо зелену фарбу, набираємо на кінчик і проводимо зверху пряму лінію. Ось так гарненько, не спішіть. Якщо закінчилась фарба, набираємо фарбу. Промиваємо пензлика, споліскуємо його і віджимаємо. Потім беремо тонший пензлик і набираємо жовту фарбу. І під нею зеленою робимо хвилясту лінію. Ось так. Набираємо фарбу до кінця. Знову набираємо зелену фарбу на весь пензлик і проводимо пряму лінію зелену. Ось так. Промили і точнісінько так само робимо жовту зверху і знизу. Хвилясту, ось так. Зверху і таку саму робимо знизу. Внизу ми робимо широку зелену лінію. Ось таку. Промиваємо і робимо тоненьку жовту лінію зверху і знизу. Ось так. І внизу.
А зараз, дітки, ми намалюємо основну прикрасу нашого глечика – квітку восьмипелюсткову. Спочатку я роблю серединку, потім макаю всю ворсу і роблю, як ми з вами робили, квіточку вгорі, внизу, зліва, справа і між ними. Ось по пелюсточки. Ось яка гарна квіточка в нас вийшла. Вам подобається? Дамо трішечки фарбі підсохнуть на квіточки і обведемо серединку жовтим кольором. Обережно, обережно. Щоб фарба не змішалась. Ось так. А тепер трішечки прикрасимо квіточку білим кольором. Ось такими завитками. Ось такий гарний глечик у нас вийшов. Дітки, чекаю на ваші глечики. На все добре!